Всім привіт! Зараз ви знаходитеся in Stacy's World і мене звати Анастасія. Перед початком цього відео хочу одразу вибачитися за свій голос, адже зараз я трошки прихворіла і, як ви можете почути, моє горло <clears throat> не в найкращому стані. Якщо що... <clears throat> Якщо що, я потім за кадром озвучу. Для приготування бісквіту нам знадобиться п'ятсот мілілітрів цукру, вісім яєць і п'ятсот мілілітрів муки. Так, вам не почулося п'ятсот мілілітрів. п'ятсот мілілітрів цукру і п'ятсот мілілітрів борошна. Вимірюйте в стаканах, або як я це зробила в спеціальному мірному стакані. Робити тісто на бісквіт я буду в цьому чудовому комбайні від Kenwood. Якщо хочете, це можна зробити своїми руками, або краще навіть міксером, тому що це доволі складна робота. Для початку нам треба відокремити білки від жовтків. І для того, щоб це було зручніше і не виходило колапсів, нам знадобиться три тарілки. Я серйозно, так буде надійніше, економніше і зручніше. Сюди я буду вибивати яйце, щоб сюди попадав білок. Тут буде жовток, а тут буде білок. Самі побачите. І саме на таку ситуацію потрібні різні тарілки. Ох. У мене зараз тут вибився і жовток, і білок, і це яйце мені не підходить. Спеціально для цього пропоную взяти окремий стаканчик, цю мисочку, щоб потім в майбутньому посмажити собі омлет, чи яєчню, чи щось ще приготувати. Якщо після того, як ви це перелили в інший стаканчик, побачили, що в тарілці залишилося хоча б трошки жовтку, її краще помити. У мене немає жовтку, тому я можу спокійно вбивати сюди інше яйце. Але не забуваємо про те, що одне яйце ми не будемо використовувати, то треба взяти інше. Якщо до білку буде додано хоча б трошки жовтку або чогось ще іншого, воно не взіб'ється. Також слідкуйте за тим, щоб ємкість, в яку ви виливаєте цей білок, також була сухою, тому що по-інакшому ви просто витратите свої яйця.
Тепер треба поділити цукор на двісті мілілітрів і триста. Скоро зрозумієте навіщо. Моя порада, щоб швидше почали збиватися білки, спочатку треба трошки-трошки їх збити просто своїми руками вінчиком. Щоб вийшла ось така легка пінка. Кожному з вас раджу завести ось таку тарілочку, маленька тарілочка, щоб туди складати усі штучки, які ви вимішаєте, щоб вони не бруднили поверхню. Чаша у мене вже вставлена в комбайн, зафіксована. Насадка у мене вінчик. Закриваємо і включаємо десь на трічку. Десь через дві хвилини швидкість можна збільшити до п'яти. В цей момент вже можна починати додавати потроху цукор до меренги. Додаємо ми те там, де триста мілілітрів. Також під час того, як комбайн збиває наші білки, треба збити жовтки з іншою половиною цукру. Білки готові. Це має бути ось така стійка пінка, щоб вона нікуди не текла, спокійно собі стояла. А з жовтками, за якимись піками ми не женемося. Просто робимо так, щоб цукор в них розчинився і вони трошки побіліли. Залишилося вже останні етапи приготування, тож можна включити духовку на сто вісімдесят градусів. А тепер я взяла силіконову лопатку, тому що починається найстрашніше і найцікавіше, і найскладніше. Я повністю зчистила з вінчику меренгу, тому що чим більше, тим краще. Зараз я додаю жовтки до білків. Починається найскладніший етап, і треба бути максимально обережним. Адже зараз почне осідати наша маса. Треба дуже обережно вимішувати її лопатку знизу вверх, дуже обережно, не порушуючи її пишноту, щоб усе максимально залишилося гарним, пишним. Ось така консистенція має вийти. Це вже не те, що було, воно може текти, але тим не менш вона не втратила свою повітряність. Тепер переходимо до одного з найскладніших моментів – це додавання муки. Тут також дуже важливо не втратити цю повітряність, хоча, звичайно, вона втратиться хоча б в якійсь мірі. Обов'язково треба просіяти муку через сито.
Знову ж таки вимішуємо знизу вверх, дуже обережно, делікатно. Робимо це силіконовою лопаткою, щоб не завадити нашому тісту, адже чим кращий бісквіт, тим кращий торт. І останнє це додаємо кокос по смаку. Чим більше кокосу, тим краще, тому не жалійте його. Звичайно ж, без кокосу цей торт також буде смачний. І вимішуємо знизу вверх. Ось таке шикарне і повітряне тісто у нас вийшло. На цьому етапі ми з вами завершуємо і можна виливати в форму. У мене форма двадцять три сантиметри. І дно обов'язково, обов'язково треба закласти пергаментом. І тепер трошки вирівнюємо наше тісто, адже воно пішло такими штучками. Трошки вирівнюємо і ставимо в духовку. А скільки цей бісквіт буде випікатися, справа кожного. Адже у кожного різні духовки. Нагадую, що сто вісімдесят градусів, але те, що у нас з вами однакова температура, не означає, що буде пектися однаковий час. У мене є ось така дерев'яна шпажка, якою легко можна протікати тісто, розуміти, наскільки воно припеклося. Раджу це робити з центру, тому що воно там запікається, як правило, найпізніше. І важливо дотикати до самого-самого кінця. Не бійтеся, якщо з часом воно почне у вас пригорати зверху, це завжди можна зрізати. Головне, щоб воно не згоріло всередині або ж не було сире. Тісто може випікатися як двадцять хвилин, так і годину, дивіться самі. Можна, наприклад, там кожні спочатку в двадцять, а потім через десять-п'ятнадцять хвилин, щоб не прогавити момент, коли його треба дістати. Не хвилюйтеся, якщо у вас вийшов такий підгорілий бісквіт, як у мене. Це повністю нормально, верхушку ми все одно зріжемо, а головне, щоб всередині він був не сирий. Для того, щоб серединка не осіла, треба його відділити від оцієї основної форми. І тепер же в такому стані залишаємо остигати. Я сподіваюся, що вам сподобався цей рецепт. На цьому це відео закінчується. Скоро чекайте від мене ще нових і крутих рецептів. Ставте лайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Пока-пока!